Як гадаєте, скільки коштує ця квартира? Додивіться до кінця і дізнаєтесь ціну. Двокімнатна квартира в житловому комплексі Orange Park вразить вас бездоганною якістю будівництва та функціональним плануванням. Розташована на першому поверсі, квартира має вікна, що виходять в променадну зону без авто. Площа квартири складає 54 метра квадратних з великою кухнею площею 9 метрів квадратних та двома житловими кімнатами 12 та 18 метрів квадратних відповідно. Просторий передпокій площею майже 8 метрів квадратних ідеально підходить для розміщення гардеробної зони. Кожна квартира обладнана пожежною сигналізацією, що гарантує додаткову безпеку. Також всі квартири в ЖК готові до фінішного ремонту та мають преміальне оздоблення White Box. Цього літа будинок вводиться в експлуатацію, що дає вам можливість скористатися розтермінуванням від забудовника на 12 місяців під 0% або скористатись програмою «ЄОселя». Приєднуйтесь до родини Orange Park. Насолоджуйтесь комфортом та якістю життя. До речі, квартира коштує від 2 мільйонів 375 тисяч гривень. Якщо сподобалась квартира, звертайтесь у приватні повідомлення, натиснувши на літачок.